Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас в гості прийшли наші знайомі подружки – ляльки Катруся і Наталочка. А прийшли розказати, де вони були цими виходними днями з батьками. А були вони в дитячому ігроленді. Там їм дуже сподобалося, було дуже весело. Вони і пригали, і скакали, і грали в різні ігри. А ще, дітки, наша Наталочка дуже любить фотографувати все, що бачить. У неї є фотоапарат, і от вона все, що побачить, тварин, людей, природу, все любить фотографувати. І їм так сподобалося, що у них вийшло дуже-дуже багато фотографій. Ось дівчата нам їх принесли, щоб ми їх подивилися. Дівчаткам було дуже весело, і вони вирішили вдвох сфотографуватися. Подивіться, яке чудове фото вони нам принесли. Хто тут? А тут на фото наші дівчатка, наша Наталочка і наша Катруся. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобалося фото? А скільки тут дівчаток? Давайте порахуємо. 1, 2. На цьому фото дві наші подружки. Дітки, ну що ж, а тепер давайте ми з вами зараз роздивимося фото, які принесли дівчата до нас в групу. Ну, почнемо з перших. У них також є друзі. Ось у них є їхня подружка, одна і друга. І дівчатка дуже люблять їздити на машині. Тепер подивіться, зараз дуже уважно-уважно ми з вами подивимося. Ви мені будете рахувати і будемо показувати кількість на одному фото і кількість на другому фото. Що запрошено на цих фото? На цьому фото зображена машина. Дітки, скільки їх? Вона одна. А на цьому фото? Що? На цьому фото зображені подружки наших дівчат. Скільки дівчаток? Їх дві. Молодці. Добре, дітки, а тепер зараз ми з вами розглянемо всі фотографії, які нам принесли дівчатка. Їх багато-пребагато. Але спочатку давайте пригадаємо, а ми можемо зображення на фото позначити цифрою чи ні? От, наприклад, Катруся пригадала, що ми з вами на попередньому занятті вивчили цифру 1. Ось вона, циферка 1. Бачите її? Скажіть, будь ласка, я її до якого фото можу поставити?
До цього чи до цього? Вірно, я поставлю до фото, де зображена машина, тому що циферка 1 означає один предмет. А Наталочка сьогодні не просто принесла фотографії, вона ще нам принесла нову циферку. Подивіться, яку красиву цифру. Нова цифра – цифра 2. І ця цифра означає два предмети. У нас на фото дві дівчинки. Так? Так що ми циферку 2 можемо поставити до цієї фото. Дві дівчинки, цифра 2, одна машина, цифра 1. Подивіться, яка красива у мене є пташка. Це лебідь. Чого я вам її показую? А зараз я вам прочитаю віршик, ви зрозумієте. Плава лебідь по воді, вигинає шийку і так нагадує тобі цифру 2 чи двійку. Дітки, подивіться, бачите, наша пташка дуже похожа на нашу нову циферку, циферку двієчка. Зараз ми її з вами обведемо пальчиком. Ось яка вона. Красуня вийшла? Красуня. Дітки, давайте зараз з вами пограємо в гру. А грати будемо знову ж з фотами, які нам принесла Наталочка. Дивіться, циферка 1, що означає один предмет, циферка 2, що означає два предмети. Так як у нас є фото, і на фото що зображено, то ми зараз будемо їх розкладати до циферок. Ми вже знаємо, що дівчаток 2 ми покладемо до циферки 2. Машина, на якій вони люблять їздити, одна, ми покладемо до циферки 1. Молодці. Тепер, дітки, ану подивіться, скільки у мене їжачків. Давайте рахувати разом. 1, 2. Всього два їжачка. Куди покладемо? Ми їх покладемо до циферки 2. Ось фото, яке красиве, дівчинки. Скільки тут дівчат? Дівчинка одна. Ми їм покладемо до циферки 1. Ой, маленькі слоненятка. Давайте їх рахувати. 1, 2. Скільки слоненят? Двоє. Куди покладемо? До циферки 1 чи до циферки 2? Вірно, до циферки 2 покладемо. Ой, який красунчик ведмедик. Мабуть, наші дівчата були в зоопарку. Красиве яке фото. Скільки ведмедиків? Один. Куди покладемо? До циферки 1. А тут ведмежатка, подивіться, які, да? Обнімашки у них. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2. До якої цифри покладемо? До якої? Вірно, до циферки 2, молодці. Їжачок, мабуть, десь були в лісі, їжачка побачили, і Наталочка сфотографувала. Скільки їх? Один. До циферки 1. Ой, слоник, скільки слоненят посміхається до вас. Скільки їх? Одне. До циферки 1. А ось машини, які красиві. О, дітки, скільки їх? Рахуємо. 1, 2. Скільки машин? Машин 2. Куди кладемо? До циферки 2.
Ми з вами всі фото Наталочки розділили. Там, де зображення одного предмета, поклали до циферки 1. Там, де зображення двох предметів, поклали до циферки 2. А зараз ми з вами циферку 2 викладемо за допомогою ось таких маленьких гудзичків. Подивіться, що ми спочатку? Спочатку викладемо голівку нашої циферки. Ось так. Да? Потім зробимо їй довгу шийку красиву. Ось таку. А потім ми з вами зробимо їй ніжку. Ось. Ось яка красива чудова циферка вийшла 2 у мене. Ви вдома можете викласти циферку 2 за допомогою каштанчиків, оріхів, може у вас є ниточки, може гудзиками. Будь ласка, викладіть циферку 2 і пришліть мені фото вашої роботи. Я буду чекати. Ми сьогодні з вами познайомилися з новою цифрою, цифрою 2. Що вона означає? Вона означає два предмети. Дітки, у нас цифровий ряд розпочинає цифра 1. Вона сама перша цифра, ми її саму першу вивчили. За нею буде йти циферка 2. Тому ось так вони будуть і знаходитися. Перша цифра 1, друга цифра 2. Давайте ще раз попробуємо обвести її. Ось яка вона. Дітки, а що цифра 2 означає? Що? Вірно, два предмети. Подивіться на мене, подивіться на себе. А що у нас є? У нас є двоє вушок, у нас є двоє оченят, у нас є дві долоньки, дві ніжки. Цифра 2 означає два предмети. Я маю надію, що вам наше заняття сподобалося. Ви його ще раз передивитеся. Що не успіли запам'ятати, запам'ятаєте. І я чекаю від вас фото роботи вашої красивої циферки двієчка. До побачення, до нових зустрічей!